Вітаємо на каналі Твого гороскопу. 2025 рік для раків стане часом глибоких внутрішніх трансформацій, зростання та нових можливостей. Вплив місяця, вашого небесного покровителя, зробить цей рік емоційно насиченим, але зірки сприяють тому, щоб ви змогли краще зрозуміти себе, зміцнити стосунки та досягти стабільності у кар'єрі та фінансах. Наступний рік принесе ракам шанс побудувати міцний фундамент для майбутнього, але водночас потребує від вас сміливості, щоб подолати свої страхи та вийти за рамки комфорту. У наступному році на раків чекає багато подій, які матимуть великий вплив на всі аспекти життя. Перші місяці року будуть відносно спокійними та стабільними, що дозволить зосередитися на власному розвитку, плануванні майбутньому та сімейних справах. Однак у другій половині року почнуться зміни, особливо у професійній та фінансовій сферах, що вимагатимуть від вас швидких рішень і готовності адаптуватися. Емоційна складова життя також буде важливою. Раки, як завжди, відчуватимуть глибокий зв'язок із близькими людьми та будуть шукати гармонії у стосунках. Це рік, коли вам слід навчитися балансувати свої емоції, аби не впадати в крайнощі та уникати конфліктів. Серед позитивних моментів можна говорити про можливості у кар'єрі та професійний розвиток, можливості зміцнити стосунки з родиною та близькими, а також час для самореалізації та внутрішньої гармонії, що допоможе вам зрозуміти свої проблеми. До негативних моментів можна віднести періоди емоційної нестабільності через вплив зовнішніх подій, можливі фінансові труднощі у другій половині року, а також виклики, пов'язані з необхідністю приймати складні рішення і виходити з зони комфорту. Наступний рік для раків стане періодом професійного розвитку, але прогрес у кар'єрі вимагатиме від вас сміливості та готовності до змін. Якщо на початку року ситуація на роботі буде стабільною, то вже з весни можливі зміни, зокрема нові проекти, нові обов'язки або навіть зміна місця роботи. Це час, коли раки повинні показати свої лідерські якості та здатність ефективно вирішувати проблеми. Для тих раків, хто вже тривалий час шукає нові можливості у професійній сфері, наступний рік стане ідеальним часом для зміни кар'єри або початку нових проєктів. Успіх супроводжуватиме тих, хто не боїться вийти за межі звичного і прийняти нові виклики. Особливо сприятливими для кар'єрного розвитку будуть літні місяці. У цей період ви можете продемонструвати свої здібності, що може привести до підвищення або нових ділових пропозицій. Це також гарний час для професійного навчання, підвищення кваліфікації або створення нових навичок. У фінансовій сфері рік буде неоднозначний для раків.
Перша половина року принесе стабільність та можливість збільшити доходи завдяки новим проектам або підвищенню на роботі. Однак зірки попереджають про можливі фінансові виклики у другій половині року. Це може бути пов'язано з несподіваними витратами або інвестиціями, які не принесуть очікуваного результату. Щоб уникнути фінансових труднощів, ракам слід бути обережними з великими покупками та вкладеннями, особливо у другій половині року. Важливо також створити резервний фонд для непередбачених ситуацій, що забезпечить вам спокій і впевненість в майбутньому. 2025 рік для самотніх раків стане часом нових романтичних можливостей. Венера, планета кохання, підтримуватиме вас протягом року, особливо у періоди весни та осені. Це сприятливий час для нових знайомств і побудови стосунків, які можуть стати міцною основою для майбутнього. Самотні раки будуть привабливими для протилежної статі завдяки своїй чутливості та вмінню слухати. Однак зірки радять бути обережними і не поспішати приймати серйозних рішень на початкових етапах стосунків. Важливо переконатися, що ваші почуття взаємні і ґрунтуються на довірі та повазі. Для тих, хто вже перебуває в стосунках, наступний рік обіцяє бути періодом зміцнення союзу та розвитку глибшого емоційного зв'язку з партнером. Це рік, коли ви будете працювати над взаєморозумінням та підтримкою у відносинах, що принесе гармонію і стабільність. Однак у першій половині року можливі деякі емоційні коливання або конфлікти через непорозуміння чи різні погляди на спільні плани. Важливо бути відкритими для розмов та не приховувати своїх почуттів, аби уникнути зайвих сварок. Спробуйте більше часу проводити разом і обговорювати важливі питання, щоб зміцнити ваші стосунки. Друга половина року принесе більше спокою та гармонії, що дозволить вам насолоджуватися стабільністю у стосунках і планувати майбутнє. Це також гарний час для вирішення важливих сімейних питань, таких як планування дітей або спільного проживання. Наступний рік принесе ракам багато енергії, але варто бути обережним із своїм емоційним і фізичним станом. Емоційні коливання можуть впливати на ваше самопочуття, тому важливо знаходити час для відпочинку та релаксації. Ваше здоров'я буде залежати від того, наскільки ви зумієте балансувати між роботою та особистим життям, а також від здатності уникати стресу. У фізичному плані 2025 рік буде досить стабільним, однак можливі тимчасові зниження енергії у весняні та осінні місяці через перевантаження на роботі або емоційні переживання. Важливо підтримувати свій імунітет, звертати увагу на правильне харчування та займатися регулярними фізичними вправами. Особливу увагу слід приділяти профілактиці хронічних захворювань та проблем з травною системою, які можуть загостритися під впливом стресу. Регулярні медичні обстеження допоможуть вам уникнути серйозних проблем і вчасно вжити необхідних заходів. Емоційний стан раків буде особливо важливим, оскільки під впливом місяця ви будете схильні до частих змін настрою. Щоб зберігати внутрішню рівновагу, варто практикувати техніки релаксації, медитацію або просто більше часу проводити на природі. Спілкування з близькими людьми також допоможе вам підтримувати емоційну стабільність і не дозволити стресам негативно впливати на самопочуття. Загалом, ракам на 2025 рік можна дати наступні поради. Перше. Будьте готові до змін. Хоча ви зазвичай цінуєте стабільність, наступний рік вимагатиме від вас гнучкості та здатності адаптуватися до нових умов. По-друге, зосередьтеся на емоційній стабільності. Ваше емоційне здоров'я буде ключовим для успіху цього року, тому знайдіть способи зберігати спокій і внутрішню гармонію. По-третє, плануйте фінанси. Уникайте імпульсивних покупок і створюйте фінансову подушку на випадок непередбачених витрат. І по-четверте, будуйте міцні стосунки. 2025 рік – це час для зміцнення зв'язків з близькими та роботи над спільними цілями. Взаєморозуміння і довіра допоможуть вам досягти гармонії в особистому житті.